Хочу прочитати одне місце з Біблії і пороздумувати над ним. Євангелія від Луки, 7 розділ, з 36 і нижче вірша. Написано є так. Один з фарисеїв просив його, тобто Ісуса, щоби спожив з ним їжі. І він прийшов в дім фарисея і возліг. Фарисей захотів, щоби Христос прийшов в його дім. Знаєте, як правило, нас запрошують в гості в свій дім ті, хто нас любить, або ті, кому ми не байдужі, або ті, з ким ми спілкуємося. Ми читаємо в Біблії, що фарисеї ненавиділи Ісуса. Вони не вірили Йому. Вони були невдоволені Його служінням і ним самим. То чого ж фарисей захотів запросити Ісуса Христа в свій дім? Одне скажу, щоб ми сьогодні отримали пару уроків. Обично люди, які кучкуються один з одним, вони мають щось спільне. А тут така разюча різниця. Чи чули ви такий вислів? Вибачте, що іноземною. Птиці собираються по оперенню. Чули такий вислів? Ось чому ми зібралися сьогодні тут. Чому ми сьогодні не десь в кафе, або десь в якомусь барі, чи в якійсь закусочній? А ми сьогодні в храмі, де славиться ім'я Господнє. Бо в нас є те, що нас об'єднує. Це любов до нашого Господа Ісуса Христа. Це віра в нашого Господа Ісуса Христа. В нас є одна ціль. Пташки збираються по оперенню. І ми, віруючі люди, збираємося там, де собрання проводиться, де відбувається якась така євангелізація. То ми завжди з'їдемося туди, бо така природа є людей. Чи бачили ви коли-небудь, щоби дружили ворон і голуб? Я не бачив. Ви скажете, ти ще мало прожив на землі, але і ви не бачили, щоби дружили, тісно дружили ворон і голуб. Вони не дружать разом, вони разом не збираються, вони не запрошують один одного на вечерю. Чому? А тому, що ворона, вона падальщиця. Вона шукає їжу в старій і мертвій туші, а голуб їсть зерно. В нього від природи, так каже наука, немає жовчного пузиря. І якщо голуб піде до ворони і поїсть те, що їсть вона, голуба це вб'є. Він не витримає. Бо мертвечина його вб'є, він її не переварить просто, шлунок його не переварить. Це хороша ілюстрація для нас.
про християн і людей, які не знають Бога. Каже апостол Павло, 2 Коринтян, 6 розділ, із 14 вірша каже: «Не схиляйтеся під чуже ярмо з невірними. Бо яке спілкування праведності із беззаконням? Що спільного у світла із темрявою? Яка згода між Христом і Веліяром? Або яка співучасть вірного з невірним?» Чуєте? Не може бути такої дружби тісної між віруючими людьми і невірними. Бо наша природа така. Знаєте, що значить слово «фарисей»? Я досліджував, і один із перекладів говорить про те, що фарисей, грецьке слово «фарисей» означає актор. Той, хто грає роль і вдіває маску. От такий чоловік одного разу посилає свого посланця із запрошенням до Ісуса Христа. Актор, той, хто грає роль, той, хто вдіває маску, мабуть, хотів виділитися між такими ж, як він, і посилає до Ісуса Христа посланця з запрошенням. І посланець, ввічливо вклонившись, передає Христу послання. Мій хазяїн Симон, фарисей, уважаємий чоловік, послав мене до вас запросити такого-то, такого числа, в таку-то годину на великий бенкет. Він збирається влаштувати велике свято. Будь ласка, приходьте. Вклонившись, передав те послання. І ви знаєте, Христос зацікавився тим запрошенням. Я думаю, що першим виступив Петро. Він каже: Ісусе, ти не ходи до нього. Він хоче використати тебе у своїй грі. Він збирається зробити шоу з тебе, а тебе зробити посміховиськом там на тому бенкеті. Не ходи туди. Я думаю, що, мабуть, усі вмовляли Христа не йти туди, бо знали, як фарисеї відносяться до нього. Але от перший урок для нас. Я хотів би, щоб ми зауважили, для Ісуса немає такого запрошення, на яке Він би не прийшов. Слава нашому Богу! Навіть якщо актор, навіть якщо той, хто грає роль, навіть якщо той, хто вдіває маску, але запрошує Ісуса Христа, Ісус відгукнувся і прийшов. Слава нашому Богу! Дорогі друзі, це говорить сьогодні нам про те, що, можливо, ми також не ідеальні. Але якщо ти будеш просити Ісуса Христа зайти в твоє життя, Він не проігнорує, Він не обмине. Він прийшов до того фарисея. Слава нашому Богу! Це перший урок для нас. Я дякую Господу за Його доброту. Якщо ми хочемо бачити Його в своєму домі, в своєму житті, запрошуємо Його. Немає значення, бідні ми чи багаті.
Він прийде туди, де чекають на нього. Я так читаю в Слові Божому. Фарисеї були достатньо заможними людьми. І вони могли собі дозволити закутити, величезний бенкет. І ось настав той день, коли столи накриті, засервіровані, все розставлено по своїх місцях, офіціанти, слуги, всі знають свою роботу, всі знають свої обов'язки, а запах, який стоїть, там десь в саду в казані, на дровах готується добра така їжа смачна. І ось почали під'їжджати колісниця за колісницею. Уважаємі люди приїжджають до фарисея, його колеги. Конюхи забирають коней, ставлять їх десь там в стойло, щоб покормити, зустрічають гостей. І знаєте, першим ділом за традицією того часу і того народу, тої місцевості, коли людину запрошували в свій дім, то самий низько оплачуваний слуга омивав ноги запрошеному. Так було за традицією того часу і тої місцевості, і того народу. Чому? А тому, що у них не було асфальту, як в нас. Дороги були ґрунтові, а люди ходили в сандалях. А по тих дорогах ходили каравани верблюдів, їздили кіньми, ходили осли. Я думаю, ви самі розумієте, якими були ноги в людей, які ходили по тих дорогах. Вони не їхали машиною, вони ходили в сандалях, десь ноги спітніють, ота пилюка вся піднімається, розумієте самі, які були ноги в тих людей. І ось така була, традиція того часу, така була свого роду любезність. Коли ти приходиш, тобі омивають ноги, щоб ти був чистий, заходив в будинок. Слідуюча любезність, яку проявляв господар будинку, в який запрошував гостей, був поцілунок. Це теж традиція така. За традицією господар гостя цілував в щоку, а потім другу. Це означало, що гість желанний. І ще одна традиція, третя. Голову мазали миром. Я не досліджував, чому, не столь важно, але така традиція була там. Голову мазали спеціальним таким маслом. І так, всі, хто був запрошений із уважаємих людей, їх зустрічали належним чином. Ми читаємо в тій історії, написано, що їх зустрічали належним чином. Але Христос сидів із грязними ногами, і його ніхто не поцілував, і нікому не було діла до його голови. Його запросили, але не уважили. Знаєте, він був запрошений на бенкет, але не уважений. Другий урок, який я хотів би сьогодні взяти для себе і для усіх нас, можна запросити Христа в свій дім, в своє життя, але не уважити Його. От як зробив це фарисей. Він запросив, відкрив двері перед ним, все, але не уважив, як належить. Ми можемо запросити Христа, впустити Його в своє життя, але в той же момент не оказати должного внимання. От фарисей був зайнятий важними людьми, чи якимись, можливо, речами, чи якимись, розмовами важними. І не помітив, якось так сталося, що він не помітив, що десь там в углу сидить Ісус Христос, сидить учитель з грязними ногами, неуважений, ніхто його не поцілував, ніхто не помазав його голови оливою, а він той, від якого залежить спасіння кожної людини. Бо він той, хто завжди приходить вчасно і ніколи не запізнюється. Слава нашому Богу! Але ми читаємо далі, з 37-го віршика, написано є далі такі слова. І ось жінка з того міста, яка була грішницею, довідавшись, що він перебуває в домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати ноги його слізьми і обтирати волоссям голови своєї, і цілувала ноги його, і мастила миром. І тут включається фарисей. Фарисей же, що запросив його, побачив це і сказав сам собі: якби він був пророком, то знав би, яка жінка торкається до нього, бо вона грішниця. І, звернувшись до нього, Ісус сказав: Симоне, я маю тобі дещо сказати. А він же говорить: говори, учителю. А Ісус сказав: у одного лихваря було два боржники, і один винен був 500 динаріїв, а другий 50. Коли вони не мали чим віддати, він простив обом. Скажи, котрий з них більше полюбить його? У відповідь Симон сказав: думаю, той, якому більше простив. А він сказав: правильно ти розсудив. І, обернувшися до жінки, сказав Симонові: чи бачиш ти оцю жінку? Я прийшов в твій дім, а ти не дав мені води на ноги. Вона ж слізьми обмивала ноги мої і волоссям голови своєї обтерла. Ти цілування мені не дав, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою не помастив голови моєї, вона ж миром намастила ноги мої. Через те кажу тобі, прощаються гріхи її численні, за те, що вона полюбила багато, а кому мало прощається, то і мало любить.
Часом говорять так: що ж таке? Я ж запросив Христа. Як так? Я знаю Бога. Я запросив Христа в моє життя, але мало що відбувається в моєму житті. А якісь грішники получають прощення гріхів, получають зцілення, а я стільки років віруючий, і нічого якби так не відбувається. А відповідь може криється в тому, що ми читаємо сьогодні. Бо часом, запросивши Христа і впустивши Його в свій дім, в своє серце, у своє життя, потрібно оказати йому должное внимание. Тоді і благословіння прийде, і прощення, і зцілення. Тоді і прийде сила Божа в наше життя. Бо коли він сидить там в куточку з грязними ногами, нецілований, не помазаний оливою, не помічений, то, може, і немає якихось таких великих, благословінь, якогось такої великої сили Божої. І ми кажемо, як так? А ті грішні люди получають більше нас. Грішниця в цей день, жінка, яку осуджували, мабуть, усі, вона получила прощення, получила спасіння, бо вона прийшла і уважила Христа. Я хочу, щоб ми сьогодні просили в Господа мудрості, щоб, впустивши Христа в своє життя, в свій дім, не забути про нього, як той фарисей. Це треба просити в Господа мудрості, знаєте, сили, якогось такого розуміння. Хочу, щоб ми просили в Господа, щоб допоміг нам створити для Ісуса Христа такі умови в нашому серці, в нашому житті, в нашому зібранні сьогодні, щоб Він був на першому місці. Щоб Він був не тільки запрошений, але й уважений. І тоді Бог нас благословить. Слава нашому Богу!